Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про здорожчання цін. Зараз на липень 2021 року є ціна 41 гривня за кілограм. І хочу зауважити, що всі поговорять про те, що ціни будуть зростати. Тож подивимося, що буде восени. Вже на наступний сезон теж зроблю огляд з акцентом на цю тему. Сьогодні понеділок, ціна 174 гривні за кілограм, а у середу саме буде останній день завозу, коли ціна буде 41 гривня. Хочу звернути увагу, що у мене є сторінка на шафі, де я розпродаю не тільки секонд-хенд, але й свої речі, може щось цікаве, щось те, що мені не прийшлось у нагоді, є зовсім нові речі, є беушні. Рекомендую вам заглянути на мою сторінку. Можливо, ви знайдете для себе якийсь скарб або необхідну річ у вашому гардеробі і не тільки. Тож, welcome! Чекаю на вас там. Пишіть, буду рада відповісти. І вітаю вас у примірочній. Сьогодні на мені ось такий легенький сарафанчик, тому що спека неймовірна. Ми адідаси для прогулянок по місту. І, звісно ж, у нас розгар літа, я набрала купу платічок і в місто, і на пляж, і такі, ну вони такі, да, більш городські для міста. Ось це дуже приємне, вовняне, легке і з таким незвичайним верхом, не банальним. Хочу приміряти та показати вам, а також підняти тему про бренди та нові речі. Саме ось ця сукня, вона, скільки там залишився понеділок вечір сьогодні, а в середу останній день завозу, а ця сукня висить збіркою абсолютно нова. От Rework. Ось такий бренд, я щось таке чула, але зустрічаю вперше. Ось бачите, що майже на останньому дні завозу можна знайти зовсім нову сукню. Вона дійсно ідеальна, вона вовняна, легенька, без підкладу, але досить щільна, з таким візерунком. Я вдягнула на своє платтячко, ну, тому що було дуже спекотно, і в мене, розумієте, верху <laughs> не було на що вдягнути іншу сукню. Але в цілому я не гидую, я продумую свій похід у секонд-хенд і білизну, яку буду надягати, якщо носочки, якщо треба приміряти взуття, але яке теж буває інколи брудне. Але на рахунок того, я думаю, що це також, як і в звичайних магазинах, до вас міряли цю річ і не зрозуміло, які люди і скільки разів її приміряли. Тому в секонд-хенд ходять такі самі люди, як і в звичайні магазини, чому б ні. Може, за якимось винятком. А так, в цілому, треба зберігати елементарні міри предосторожності, <laughs> і все буде ок. Тож, показую вам наступну сукню. Люблю такі, це такий зовсім простенький крой, Це така сукня-футболка, можна так назвати, із вираженими плечиками. Така, за рахунок цього має структурованість якусь, має плечі, має позначену талію резинкою, а в цілому це, знаєте, як взяли велику чоловічу футболку, там врізали, там вставили резиночку і вийшла ось така сукня. Дуже класна, вона так в графітовому кольорі, мені сподобалось і сіла на фігуру непогано. Сукня без заморочок, як я називаю. А це наступна сукня показую вам із колекції H&M для молоді в 36 розмірі. Це вже зовсім інша така сукенька, сукня-халатик. Мені здається, така в стилі 60-х, навіть 70-х, щось таке. Вона має кармашки спереді, теж така непогано сідає на фігуру, як вам напишіть в коментарях, звичайна світленька літня сукня. Вона, до речі, йшла із підкладом. Наступна дуже довга-довга зеленого кольору сукня, вона дуже красива, насправді камера так не передає. Спереду вона звичайна, а позаду вона така оригінальна, там такі зав'язки є, зараз вам покажу, та резиночка. Спереді сіла непогано на фігуру, на мій зріст 1,75 м, бачите, і красивий підклад в тон є, гарно, можна і з каблучками, можна і з кросівками, як зручно, але позаду щось мені тут було незрозуміло. Також приміряла на свою сукню і щось там було забагато. Так здалося, наче розтягнута резинка, але і такого наче не було. В цілому в цій сукні було все гарно, окрім ось цієї резинки позаду. <laughs> Тому я й не розглядала її, як та, що піде зі мною. І ця трошки вінтажна сукня, ну не вінтажна, звичайно, а така в стилі Саманти із серіалу «Секс і велике місто». Спочатку я подумала, вона така тяжкенька, навіть важкенька, резинова така, знаєте. Ще я подумала, що вона така на пляж, на купальник можна вдягнути, також вдягнула на свою сукню, але коли надягла, це така яскрава, знаєте, вирве око, рожевий колір. Я ж кажу, сукня Саманти із «Сексу у великому місті». Дуже класна на запах, структурована, вона така двошарова, не плоска, якщо можна так сказати. Цікавий танцювальний дизайн. Я обожнюю такі сукні, мені здається, вони такі, знаєте, вне времени, якщо так сказати. Сучасна і така в стилі 90-х, які зараз повертаються, і дуже класна, актуальна, мені здається, завжди. І на прогулянку, і в місто, і на коктейльну вечірку, чому би ні. До речі, вінтажні сукні також часто зустрічаються у секондах.
Саме ось ці три сукні стали фаворитами на сьогоднішній день, на мою примірку у секонді. Ось ця сіра, темно-синя, вовняні натуральні, і ось ця така резинка на запах, але коли я надягла, вона така, знаєте, холодна, вона така зовсім легенька. Ось ці сукеньки показую вам. І ось ця третя. Напишіть ваші вподобайки, яка саме краще сіла на мене, яку слід взяти із собою. Буде цікаво почитати. Саме зараз поставте на паузу та напишіть внизу в коментарях. Ось цю сукеньку я вирішила зважити. Вона від Divided. Сьогодні понеділок, 174 гривні за кілограм. Заважила вона 190 грамів на суму 33 гривні. Звісно, це би ввечері можна було почекати завтра, коли там 100 гривень за кілограм, але я не стала чекати, тому що не факт, що я попаду в цей секонд ще й зранку, тому ця покупка була виправдана. Думаю, за таку сукню вона була зовсім в новому стані, ну, як нова, чи нова, можна сказати, тільки без бірки. Класна, легенька, літня, на пляж, на екскурсію, куди хочете, місто, чому би ні. Стилізувати відповідними аксесуарами і буде все супер. Дякую, що додивилися ролик до кінця. Буду рада почитати вашу думку у коментарях, як ви оцінили цю примірку, як, на вашу думку, яке платтячко найкраще сіло та підійшло мені та моїй фігурі, та що саме слід взяти із собою. Я переконана, що якщо щось підійшло, то треба брати немедленно, саме в той день і в ту же секунду, тому що завтра цієї речі може і не бути, особливо це стосується секонду. Тож дякую вам за перегляд, бажаю вам гарного, спекотного літнього настрою. До нових зустрічей. Пока-пока!